Тосол домашнього виробництва. На Прикарпатті викрили підпільний цех з виготовлення антифризу. Це спеціальна рідина, призначена для охолодження двигуна. Підпільне виробництво в сараї організував п'ятдесятишестирічний селянин. Формула домашнього тосолу не складна – сода, оцет і вода.
Заливка йде сюди води, потім соду додають, оцет і синьку. В результаті бродіння виходить охолоджуюча рідина тосол.
Синю рідину чоловік зливав у чотири каністри по тисячу літрів кожна, щоб антифриз настоявся, а далі фасував та розповсюджував по магазинам. Правоохоронці кажуть, такий тосол збували по всій області, найбільше у Богородчанському, Надвірнянському та Верховинському районах. Увесь підпільний антифриз нині опечатаний.
Як і виготовлення, так і збут проводився незаконно. Власники мереж були в курсі, що вони продають, і десь дешевше купляли, дорожче продавали, трошки більше заробляли грошей на цьому.
Скільки продали підпільного тосолу, наразі невідомо. Усю бухгалтерію та документи вилучили на перевірку. До речі, збували не лише підпільний антифриз. На подвір'ї селянина виявили ще чотири бочки з машинним маслом. Його, як з'ясували правоохоронці, викрадали з державного підприємства, яке знаходиться поруч. Наразі проти зловмисника розпочато кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.